Якщо бути відвертою, то ви і не уявляєте, наскільки важливо не порівнювати себе з іншими. Якщо навіть вам вдалося вже не порівнювати свій початок з чиїмось фінішем, то дуже складно буває, наприклад, під час занять з логопедом не запитати, а скільки ж занять необхідно для того, щоб саме мені покращити дикцію, голос, звучання. Тому що хочеться знати точно, а скільки хтось інший витратив часу для того, щоб отримати той чи інший результат. Але я вам скажу дуже важливу інформацію. Якщо ви відпускаєте порівняння, даєте можливість собі тренуватися достатню кількість разів, тоді ви отримуєте саме той необхідний результат, до якого ви і прагнули, і не зчуєтеся, як станете першим у досягненні тієї мети, яку поставили перед собою ще минулого місяця, або минулого року, або до тієї мети, до якої ви йшли усе своє життя. Тож не зволікайте, не порівнюйте себе з іншими, дайте собі час та простір для того, щоб виконувати вправи та тренуватися. І у вас все вдасться.